Будемо його переодягати в двісті двадцять третій Maybach. І також в ньому міняти і перешивати салон в колір Тіфані. Тому що тут такий вбитий той салон, насправді. Зараз я покажу раз. Тут сто двадцять пробіга, пише. Або скручений, або не скручений, зараз перевіримо, а бо лаунчем тим дивляться. Ну і салон такий запіляний весь. Але що оригінальний Maybach.
Ну, если ты ее продаешь на его.
Так що от, салон, кажу, ніякий. І що машині вісім років.
Арабы. Если фирма, если на...
Але лонг, отаманки, там всі діла, коротше. Да, продажники від Бога. Сидить собі, втикає в телефоні. От, будемо перероблювати його от на такий, по суті. Ми цим приїхали. Ну, гарніша морда набагато. Ну і відповідно салон. От він другий. Це що таке у нас? Що тут, як його нажати? Щось я не... Якась полочка для чогось. Ладно, не буду ламати. Зараз пацани рішать, чи купляти цю машину, чи ні.